Let's sing. Співаємо. You know this song, okay?
Це вчителька англійської Червонослобідської загальноосвітньої школи номер два Людмила Скринська. Уроки іноземної вона проводить щодня в усіх класах. Формати навчання, каже, різні – онлайн, офлайн та змішаний.
Саме вигорання відчулося саме зараз, оскільки це і стрес, це і додаткове навантаження. І, звичайно, вчитель в силу своєї відповідальності, мабуть, забуває часто про своє здоров'я. Вчителі зараз працюють двадцять чотири, мабуть, на сім, оскільки, крім того, що ми викладаємо предмет свій, ми маємо ще класне керівництво, спілкуємося з батьками, а зв'язок зараз набагато більший і частіший.
А це Інна Шульгіна та її перший клас, у якому двадцять шість учнів. Говорить, що намагається не видавати втоми перед дітьми.
Ми намагаємося так робити, щоб вони цього навіть не помітили. Тобто постійно усміхаєшся, робиш вигляд, що взагалі нічого поганого не сталося. Я на собі прямо вигорання не відчуваю, але є невеличка втома через такі події, які відбуваються зараз, які взагалі останні, останнім часом, останні роки відбуваються в освіті. Тобто і пандемія коронавірусу, і зараз повномасштабна війна.
Працюють над тим, щоб вчителі не відчували вигорання та мали комфортні умови роботи, розповідає директорка Червонослобідської школи номер два Тетяна Завалко.
Професія педагога, людини, яка працює з найбільш вразливою категорією, це діти, які відчувають на собі всі ці моменти, потребує в першу чергу від вчителя підвищеного рівня відповідальності до своєї професії. Але в закладі освіти працює психологічна служба, робота якої спрямована саме на подолання цих проблем щодо самовигорання.
Вчителі, хвилюючись за учнів, постійно пропускають негативні емоції через себе, каже практична психологиня Тетяна Сидоренко і радить, як можуть педагоги собі допомогти.
Саме головне – працювати з собою, говорити з собою, знову ж таки, вміти розвантажувати свій емоційний стан, використовувати під час уроків не лише навчальні програми, а знову ж якісь інтерактивні методи, якісь певні ігри, якісь бесіди.
Дослідження працівників Держслужби якості освіти направлені насамперед на учнів, а через них відстежують потреби вчителів, коментує тему очільниця обласного управління Оксана Компанієць.
Якщо ми маємо втрати у, у учнів, то е, використовуючи емоційний ресурс на їхню підтримку, звичайно, йдуть втрати і е, в самому стані вчителів. І саме зараз у нас реалізується теж навчальна програма для вчителів нашої області і всієї України, яка називається «Безпечний простір».
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.